Друзі, вітаю! Сьогодні покажу вам ось такий новий електроскутер від фірми Corso. Це Corso Excellent дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Це нова модель. Дивіться, в якому дуже красивому кольорі він у нас. Це такий металік хамелеон, його називають, дивіться, переливається досить красиво. Що тут у нас? Тут у нас сімдесят два вольти напруга, мотор колесо потужністю шістсот п'ятдесят ват та батареї потужністю двадцять ампер годин, що дасть можливість проїхати десь приблизно п'ятдесят кілометрів на одному заряді. Дивіться. Зараз я включу безключовий доступ. Тут попереду у нас ось така гарна підсвітка, дивіться. Зараз отак світло вмикається, там три лінзи у нас, невеличкі такі три лінзи. Попереду металева корзина у нас, маємо колеса два сімдесят п'ять на десять тут у нас. Дивіться. Зараз покажу ззаду ось так. Ось така підсвітка теж це. Тут у нас стоп, габарит. Такі дзеркальні повороти, дивіться. Ось вони і попереду їх видно, і ззаду їх видно. Так, досить все красиво, якісно виглядає. Тут у нас, як завжди, підніжки для пасажира. Ну, якщо це дитина, досить удобно буде їхати. Якщо, ну, доросла людина і дитина, досить практично буде їхати. Якщо, звісно, дві дорослі людини, можливо, не дуже буде. Ну, їздять по-різному на цих скутерах, тобто вже яку, кому як удобно на них їздить. Ну і тут, як завжди, ось така приборна панель красива, теж тут підсвітка фірмова. Тут у нас індикатор заряду, швидкість, пробіг показує. Ну і тут, як завжди, також все. Перемикач світла, повороти, сигнал. І тут у нас перемикач віртуальних передач. Ще раз показую, як він виглядає красиво. Друзі, якщо хочете придбати такий електроскутер, завітайте до нас на вулицю Григорія Сокальського, сімдесят дев'ять у місті Олександрія. Всім бажаю гарного настрою. До зустрічі!